Це я серед лісу, який я посадив. Знаєте, дуже приємно. Дуже приємно. Слава Богу, цей ще ліс не вкрали. От, і зараз я вам покажу. І е, це було десь, ну так, тридцять-тридцять п'ять років назад. І тут різні породи. Акація софора, дуб червоний, дуб черешчатий, сосна. Зараз покажу. Оце дуби, бачите? Тут, скажімо так, більше дуби прості, звичайні дуби. Але попадаються серед них і червоні, бачите? Які неймовірно гарні червоні. От росте, бачите, зліва червоний, справа звичайний. Ну, більшість звичайні. Переважна більшість абсолютно. Скажімо, на двадцять звичайних приходиться один червоний. Але деякі червоні відрізняються гарним ростом. І прямо так відрізняються в кращу сторону. Вон вже сходять червоні дуби. Бачите? І такі теж сходять. Не думайте, що ті сходять і не сходять. Сходять, от дивіться, який червоненький дуб. Гарні всі. Йому тридцять років. Тут е, земля дуже погана, я вам скажу. Тут земля дуже погана, бідна. Така. Оце такий мій ліс. Ну цей вже порубали, скажу. Вже тут половину вирубали. Цей не трогали, цей не знаю, трогали чи не трогали. Бачите, який дубок. Уже вісім метрів. Ну, це маленький, тут є й побільше десять метрів. Це я садив років тридцять назад. Може, трохи більше. Це все мій ліс. Це все мій ліс. Бачу, що мій ліс вже рубають. Бачите, пеньки? Вже рубають. Вже, мабуть, краще вирубали. Оце, мабуть, вже поросль. Бо щось на поросль похоже. А там софора, то ніби не поросль. Отакий мій ліс. Ліс. Дуби вже є по тридцять, по сорок сантиметрів, мої дуби. А це сосна. Один той самий масив, половину дубами, половину сосною. Ну, сосна виглядає куди гірше. Теж є такі хороші, по росту ніби ні, не відрізняються, але вже бачу, хворіють, вже хворіють. У цьому тридцятирічному насадженні вже роблять ви, видно, санітарну вибіркову рубку. Тут нема що вибирати, я вам зразу. Дві сосни я пройшов і більше нема нічого.
Це вибирають тільки для того, щоб сюди залізти і знищити. І знищити. От бачите, отут вже щось знищили. Що тут було, я не знаю, але це ряд знищили. Це видно, що його знищили. Що тут вибирати, дивіться. Є сосни сухі, але, по-перше, хто їх візьме, кому вони потрібні. По-друге, їх такий мізер, що як їх витащити відсюди. Треба дороги різати, ну, тобто губить насадження. Бачите, сосна вже й сама пробує вилізти. Це сама сосна. Дай Бог їй спастися від цієї, від цієї навали лісницької, від цих уродів.